Хочеш миру, готуйся до війни. І, власне, тому я сьогодні запросив до розмови Георгія Учайкіна, який є головою Української асоціації власників зброї і авторів YouTube-каналу «Збройовий лобіст». Пане Георгію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитре, вітаю наших слухачів.
У мене, знаєте, є таке відчуття, що далеко не всі форми роботи із поки що, я тут роблю логічний акцент, із поки що цивільними людьми у нас опрацьовані. Є така, зокрема, книжка, я люблю в ефірі наводити такі приклади і корисні книжки, які зараз треба читати. Там не Олександра Дюма читати, так, а те, що допоможе нам практично відбити цю російську агресію. Так от є така книжка, по суті справи, підручник про тотальний опір, а про організацію, власне, самого опору і знищення значно переважаючих сил окупантів на власних землях. Ця книга написана, чи я б сказав би створена майором швейцарської армії Гансом фон Дахом. Як ви ставитесь до використання подібних рекомендацій, подібних інструкцій, по суті справи, в наших умовах щодо підготовки цивільного населення до війни?
Ну, ви правильно на початку своєї програми сказали про те, що навряд чи нам вдасться уникнути оцього, знаєте, масового вторгнення. Зрозуміло, що населення в будь-якому випадку буде потерпати, якщо не буде готовим. Ми бачили ці приклади вже в Бучі, в Мощуні, ну, скрізь там, де це все відбувалося. Тому концепція озброєної нації, вона має на меті підготувати населення до максимально міцного, потужного спротиву окупантам. І не слухати нікого, коли вам розповідають, що це війна якась інша. Ні, це така ж сама війна, як і всі попередні. Обов'язково з'являється окупант, обов'язково він починає нищити цивільне населення. І я скажу так, ми маємо людям сказати чесно, ви будете воювати в будь-якому випадку. Або ви будете воювати у складі української армії, або потім вас будуть мобілізувати до складу російської армії, і ви все одно будете воювати. Ті, хто не будуть воювати, будуть фізично знищені, ну і в тому, і в іншому випадку. Ну, як ми бачили, власне, що все чоловіче населення, яке потенційно може чинити спротив окупантами на окупованих територіях, фізично знищилось. Тому не повинно бути жодних ілюзій. Кожен чоловік, я б сказав так, з 16 до 60 років має бути готовим до того, що йому доведеться воювати. Без жодних ілюзій. Чим швидше це усвідомить не тільки населення, а ще й керівництво країни військово-політичне, тим швидше ми зможемо стати от такими їжачками, до яких небезпечно соватися.
Всі варіанти з пацифізмом можуть дозволити собі дуже потужні, дуже заможні держави, наприклад, така як Швейцарія, яка озброєна до зубів і може там, скажімо, розмірковувати над пацифізмом або над військовим нейтралітетом. Ми такої можливості не маємо. Тому я просто раджу всім готуватися до цього спокійно, без фанатизму, враховуючи свій вік, там неважливо скільки там вам, 16 чи 50 чи 60, просто треба враховувати. У нас нема варіантів. Все, крапка.
Ось така, знаєте, кілька зараз реакцій на те, що ви сказали. По-перше, дякую за те, що ви повідомили українцям, що воювати будуть за будь-яких обставин, або в складі української армії, або в складі окупаційної. Я навіть вважаю, що це був одним із чинником путінського плану захопити активи і захопити населення, яке є для нього ресурсом, поставити під штик і далі розвивати війну вже з країнами НАТО. А це важливо розуміти. І стосовно того, так, це звучить, знаєте, реалістично, про те, що пацифізм може собі дозволити країна, яка випрацювала основи тотального спротиву, от просто тотального спротиву, в якому, по суті справи, кожен громадянин Швейцарії має чинити опір окупантам і має навчатись цьому. І, власне, для цього існують відповідні структури. А подібна модель формування такої умовно цивільної швейцарської армії на сьогодні в Україні можлива?
Можливо, нам треба вирішити декілька принципових питань. Фактично, вона була вже створена на початку повномасштабного вторгнення, коли з'явилися так звані добровільчі формування територіальних громад. Безумовно, до них були певні питання, але функціонально їх можна було розвинути до тієї системи територіальної оборони, яку в подальшому ми будемо в будь-якому випадку використовувати. Тобто це переважно чоловіки вже, або на межі призовного віку, або непризовного віку, які, знаходячись в своїх, скажімо, звичних умовах проживання, беруть під контроль певну територію. Тобто блокпости, охорона об'єктів стратегічної інфраструктури, багато питань вирішувалося цими структурами. Але були складнощі з озброєнням. Коли ці питання вдавалося вирішувати, потім починалися такі типово українсько радянсько-соціалістичні республіканські реалії. От, будь ласка, зброю вдома ви тримати не можете. От тримайте тільки в кімнатах зберігання зброї. Ну, це все ускладнює процес. Або взагалі здавайте в свої батальйони, і хай вона зберігається там. Ні, так це не працює. Так це не працює, і ми вже бачили приклади, коли українська влада в лапках це вже усвідомлювала. Ми пригадуємо роздачу автоматів Калашникова з вантажівок. Це відбувалося не тільки в Києві. І ми пригадуємо, що достатньо велика частина цієї зброї потрапила до рук взагалі невідомо кого. І досі відсотків мінімально 35-40 невідомо де знаходяться. Богу дякуючи, що не використовуються в злочинних цілях. Тому, якщо буде вирішено питання зі зброєю, що вона буде зберігатися у таких тероборонців вдома, якщо вдома в них буде зберігатися боєкомплект, якщо будуть створені належні умови для тренування і підготовки цих підрозділів, а я наголошую про те, що вони мають регулярно злагоджуватись, відпрацьовувати роботу в своєму секторі, в своєму районі, мікрорайоні. Вони повинні вивчати і більш складні види озброєння, включно з тим, що ми називаємо працювати можна було б хоча б по броні. Оце все має бути поставлено на потік, і тоді ми можемо отримати доволі потужну структуру, яка фактично не буде потребувати фінансування з боку держави. Ці люди живуть вдома, тільки за потреби вони, звісно, виходять вже, ну там вже і це інше питання. Вони одягаються самі, зброю тюнінгують вони теж самі, але зброя потрібна бути вдома, щоб він знав, що він саме на свій автомат Калашникова, чи що там йому видадуть, може поставити коліматор, який він придбає за свої гроші, і в подальшому зможе з ним чуть що воювати. На ці структури можна було б перекласти леву частину навантаження поліції, яка займається зараз, ну, скажімо, не зовсім тими функціями, якими вона має займатися під час війни. Охорона стратегічних об'єктів, мостів, будь-чого. Це все можна було б довірити цим людям, які виконали б ці задачі не гірше за поліцію і, знову ж таки, набагато дешевше, бо їм ніхто зарплату не платить. Ну і так багато аспектів. Вони мають бути залучені до роботи з населенням. Саме на ці структури треба покласти освіту населення, підготовку населення, його вишколи якісь елементарні, хоча б пояснити основи мінної небезпеки, пояснити основи надання першої медичної допомоги. Там багато аспектів, які вони можуть відпрацьовувати з населенням. Тобто все реально. Потрібна тільки політична воля, і треба припинити боятися власного народу. Цей народ вже нічим не злякати, як ми розуміємо, ми звикли до всього. Тепер треба звикнути до того, що народ у нас такий, трошки нарваний, бойовий, але державу і країну свою, країну, швидше за все, любить і віддавати нікому не хоче. Просто якщо це буде на рівні державному, інформаційна політика буде змінена, ми будемо чесно казати людям правду, будемо пояснювати, чому вони мають зголошуватись до таких організацій, і правильно будуть структуровані, будуть належним чином підпорядковані, тому що мені, наприклад, оця от комбінація, коли оці наші підрозділи були підпорядковані ТРО, а потім нас всіх масово розформували. Воно мені така комбінація не подобається. Цими кроками просто знищили.
Це, вибачте, це ви говорите про об'єднання територіальних громад, тому що тероборона стала видом Збройних сил України.
Ну, ключове словосполучення – територіальна оборона. Тобто тут ми маємо розуміти, що це та територія, де люди живуть, де вони своїм навіть неозброєним оком можуть побачити чужинця, де вони чітко знають, з якою швидкістю, в якому напрямку бігти, де у них своє керівництво, свої підрозділи, свої блокпости. Вони все це мають знати на своїй місцевості. У нас все це було, але потім всю територіальну оборону фактично перетворили на легку піхоту Збройних сил України. І таким чином територія залишилась без захисту. Тепер це намагаються якимось чином компенсувати за рахунок поліцейських. Ну, я думаю, що це не зовсім доречно і не зовсім ефективно, якщо ми кажемо про підготовку саме до війни. Тут треба...
Тепер я, пане Георгію, тепер я буду багато говорити, вибачте, будь ласка, реагуючи на те, що ви зараз сказали.
Добре.
До речі, я хочу відмітити наступний факт. От в цій книзі, шановні, читайте справді зараз літературу, яка допоможе захистити Україну. А Ганс фон Дах пише наступну психологічну особливість окупанта. А Ганс фон Дах, майор швейцарської армії, орієнтувався на тодішній Радянський Союз, щоб ви розуміли. І він пише про те, що російська розвідка чітко заміряє настрої місцевого населення в країні. І ми в цьому з вами не маємо жодних сумнівів. На жаль, у нас працює і російська розвідка, на жаль, і адепти п'ятої колони в Україні існують, це правда. І от коли ті, хто називали себе політиками, вони вже в розпал війни їздили в Москву, посміхались, прогинались і тисли руку російському фашисту Медведєву, а лідеру сучасного російського фашизму Путіну, це був знак запрошення війни в Україну. Та заходьте, вас тут всі чекають. Коли російська розвідка повідомляє, що в перші дні великого вторгнення в київських, а я думаю, не лише в київських збройних магазинах не лишилося жодного вільного ствола, і, вибачте, карабіни на базі АК купували по блату, що називається, це для них був серйозний сигнал про те, що люди, населення України готові до тотального спротиву, чого вони не очікували в інших країнах, на які вони нападали. Ну, якщо згадати Угорщину і Чехословаччину, там був наказ військовим формуванням не виходити з казарм, це означало капітуляцію. Тут відбувалася зовсім інша історія, коли росіяни зіткнулися, по суті, вже зіткнулися з тотальним опором. Пане Георгію, от зараз вас підключаю. Тобто, в принципі, існує можливість створення Вибачте, може, це з точки зору військових неправильно звучить, але я так скажу. Створення резервної армії, готової до самоозброєння за власні кошти, і яка може бути таким суттєвим резервом для сил, для Збройних сил України, там, чи Національної гвардії, наприклад. А що для цього потрібно зробити, щоб використати цей потенціал з тих людей, які або вже озброїлись, або готові це робити? Я ще два слова скажу. Я розумію, що багато кажу. Я шукав якісь контраргументи, знаєте, з огляду на те, що це ж масове озброєння людей, це може бути небезпечно, не туди може піти. І я згадав ось цей епізод нещодавній із підривом гранат, де там
Закарпаття.
в Закарпатті, да, в Закарпатті. Ну, мені здається, що цей випадок, він свідчить про те, що зайшла людина, яка кинула, ну, напевно, не зареєстровані на неї три гранати, правильно? Ну, я собі важко уявляю, щоб ці боєприпаси були якимось чином зареєстровані і зафіксовані, що вони у неї є. А тепер по черзі. Багато не говорив, розумію, вибачте, будь ласка. Але стосовно формування такої резервної армії за принципом того, що створили в своїй системі швейцарці.
Ну, у швейцарців трошки інша система. У них всі в віці з 20 до 50 років зобов'язані, військово зобов'язані, проходять щорічні вишколи і зобов'язані свою штатну автоматичну зброю тримати вдома. І там, ну, це зовсім інше кіно. Ми не можемо собі дозволити швейцарську модель, бо вона занадто дорога для нас, але якийсь мікс там, скажімо, з естонської, швейцарської, ізраїльської моделі ми, безумовно, зробити можемо. Тобто нам треба вирішити насамперед питання принципово. З одного боку, мені не подобається автомат Калашникова. Тобто я для себе придбав там АР-15. Вона мені зручніша, вона
Але повірте, люди брали те, що було. Те, що...
згоден. Але це питання все одно грошей. З одного боку, люди можуть сказати, ну да, спробуй придбати собі там арку, вона коштує там 45-50 тисяч гривнів. Можливо, але я завжди кажу, що ваші мобільні телефони коштують набагато дорожче, але користі від них в умовах війни може бути набагато менше, ніж від вашої особистої зброї. Але це питання все одно варто враховувати. Ще є можливість озброювати за рахунок держави цих людей. Тобто цю штатну зброю їм можуть і було б непогано видати. Це не така велика проблема, і це можна вирішити. Тоді ця зброя фактично прив'язана до цієї людини, і він за неї відповідає. Безумовно, мають бути якісь контрактні умови стосунків з Збройними силами, тобто це контракти добровольців, тобто не ті, хто розуміє, да? Тобто мають бути прописані якісь моменти. Ну, я не бачу проблем. Тобто, якщо всі усвідомлюють, що нам треба уникнути того, що скоро вже знову, от повірте, я зараз скажу ще раз, скоро знову будуть роздавати автомати Калашникова. Ну так буде. Без цього, якщо ми не створимо таку модель, то будуть роздавати автомати Калашникова. Якщо врахувати всі ці фактори, всі помилки, які були зроблені в період, скажімо, лютого, листопада 22-го року, якщо все це прорахувати, створити умови для тренування, для навчання, то ми отримаємо дійсно непоганий резерв. Краще, ніж нічого, так це 100%. І кожен зможе знайти себе в цьому резерві. Я маю на увазі тих, хто не потрапить за мобілізацію у військо. Хтось так само буде готуватися, вчитися працювати з FPV-дронами. І тут же ж люди всі дорослі. Ми ж розуміємо, що ми робимо для себе. Я ж не вимагаю у держави, щоб вони мені купили там взуття чи другий слой теплої білизни. Я це сам все куплю. Якщо треба, ми дрони самі собі купимо і підготуємось з ними працювати тут. Просто це треба систематизувати. Ми все можемо зробити. Треба просто припинити боятися.
І знаєте, я думаю, що ми маємо можливість створити систему навіть кращу, ніж швейцарська. Я, до речі, так з філософської точки зору, знаєте, думав про те, що українці вже створили певні системи, які працюють краще, ніж в розвинених країнах Заходу, навіть в умовах мирного існування. От в Україні вони існують навіть під час обстрілів. Але якщо додати до певних інструкцій і до певного вже напрацьованого капіталу створення таких резервних армій досвід українських командирів, які пройшли цю війну, я думаю, що це може бути достатньо ефективна модель. Як ви вважаєте?
Безумовно, багато хлопців з бойовим досвідом, які, на жаль, отримали поранення несумісні з подальшим перебуванням в лавах ЗСУ, можуть бути корисними, надзвичайно корисними в такій структурі. Тобто це і інструктори, і командири, і начальники штабів. Чому? Тому що у цивільних нема належної освіти військової, щоб правильно керувати підрозділами. Але вони можуть згуртуватися і за умови адекватного, ще раз наголошую, це важливий момент, адекватного командира з військовим досвідом, це може бути дуже небезпечна для ворога структура. Ну просто дуже небезпечна. Я вам наведу приклад, коли ми в нашому підрозділі готувалися, то наші люди вчили все, як стріляти з НЛАВа, РПГ, СПГ, Стінгер, Голка, ЗУ-23-2. Ми тренувалися і вчили все, ми готувалися.
Так само можуть робити всі інші. Для цього не треба мати великий розум. Просто потрібне бажання і можливості, щоб не було такого, як ми клянчили набої, щоб вивести підрозділ на злагодження на полігон. Просто випрошували. Так не може бути. Якщо ми хочемо, щоб люди були готові, то треба створити можливості, забезпечити зброю відповідним боєкомплектом і створити, не перешкоджати. Далі все зроблять люди. І просто потім побудувати оцю от пірамідку, яка буде їх всіх контролювати, і все буде дуже добре.
Знаєте, нам потрібні інституції дієві, так? І от ми говоримо про систему підготовки, і у нас, ну, якісь розрізнені проекти існують, та? Якісь фонди, до прикладу, чи громадські ініціативи готують. Ну, от ви згадали про підготовку дроноводів, наприклад, та? Пілотів БПЛА, до прикладу. Є курси виживання в екстремальних умовах, тактичної медицини. Вони, ну, якби ось такими острівцями, так, існують. Це варто з'єднувати в якусь зрозумілу загальну систему. Не хочу сказати централізовану, тому що, ну, зрозуміло, тут виникне певний негатив. Але так, щоб ось така підготовка людей мала абсолютно системний характер.
Я думаю, що за умови, коли будуть створені підрозділи, які будуть контролювати от відокремлено кожен свою територію, і поміж ними буде побудована взаємодія, можна дати на відкуп це всім підрозділам. Чому? Тому що централізація, вона доволі бюрократична і буде уповільнювати логістику процесів. Якщо на місці ми знаємо, що у нас є там наш район, мікрорайон, неважливо, там село, місто, то ми вже самі розберемося, як нам набути певних навичок або взяти інструкторів, які навчать там на базовому рівні такмеду, і потім самі закупимо ці всі турнікети і все, що потрібно. Це ми вирішимо самі. Це має бути вимогою до таких підрозділів, що ви повинні знати. Згоден з цим. Це мають бути якісь, напевно, розумні перевірки, не такі, як, знаєте, влаштовуються ну, такі для показухи, а от реально, щоб розуміти стан, реальна робота, стан людей.
Реальна робота. Розумію.
І плюс ми так само все це могли би робити для свого оточення, для мешканців, для жінок, для підлітків, для дітей. Це ж люди повинні це все знати. Воно ж, знаєте, ліпісток, ото пелюшка, вона ж пелюсток, це він ж його побачити треба. Тут зараз, вибачте, до вітру, коли їдеш по трасі, боїшся вийти на 3 метри в сторону, а люди шастають по лісах, навіть не розуміючи, що під ноги може трапитися.
Георгію, дякую дуже. А Україні потрібен цей план перемоги і план роботи, в тому числі і з цивільним населенням.
І цей план точно буде створено. Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, автор YouTube-каналу «Збройовий лобіст». Дякую.